Привіт, мій маленький поцінювач бюджетного світла на майданчику Морті. І сьогодні ми з тобою подивимось на нове маленьке світло від компанії Godox, а саме M L шістдесят два B. Ну і, звісно, зацінимо битву батька і сина. І я говорю про Aputure, в якого Godox вже декілька років поспіль усе передирає. Коротше, погнали, буде цікаво. З виходом останнього відео про Work точка U A, якщо ти ще не бачив, то підказка буде вгорі. У мене якось стало набагато більше спонсорів каналу рівня Helper, за що я вам усім дуже вдячний. Ви прям мене мотивуєте посміхатись зранку, а я цього діла взагалі-то не люблю. Коротше, я вас всіх дуже ціную, а окрему подяку хочу висловити Джеремі Піту, Євгенію Богданцю, А-Радіо, Сан Медіа Груп, Євгенію Гриценку, Марині Жук, Рокіт та Ендрю Комул. Ну а якщо і ти хочеш змусити мене посміхатись зранку, то посилання на підтримку каналу буде в описі. Давай почнемо з декількох ремарок. По-перше, як мені сказали, це не фінальна версія пристрою, а скоріше типу демка. Так, так, виробники світла, видно, нахапались цих приколів у виробників відеоігор, бо я хз, що це за тренд пішов останнім часом. В Aputure таке було, коли вони спочатку випустили C O B шістдесят, потім через півроку зробили те саме з приставкою S. Та сама історія була із Amaranами сто та двісті, які зараз теж можна зустріти з приставкою S. Коротше, тобі про ці демо-версії потрібно знати рівно дві речі. Перше, поки це демо-версія, вона дешевша. Ми з тобою любимо економити. Друге, демо не значить погане. Дуже часто фінальна версія відрізняється ну прям якимись мінорними оновленнями, типу трошки краща арма, десь пластик замінили на метал і все в цьому дусі. Кардинально може щось змінитись хіба що в ситуації, коли був реальний косяк, наприклад, як в коврах від Aputure, коли вони зробили жахливий паук, який гнувся і не тримав прилад. Але наскільки мені відомо, вони як справжні джентльмени відправили потім усім новий безкоштовно. Але це не означає, що ризику немає, і це треба тримати в голові. По-друге, я, звісно, в кінці відео або вже по ходу порівняю M L шістдесят два і C O B шістдесят, бо Godox зараз активно штампує копії приладів Aputure, в них модельний ряд реально один в один. Ну ось тобі ще один новий реліз, нічого не нагадує, а? Ну і перед тим, як почнемо, цей огляд став можливий завдяки моєму улюбленому магазину Задешево, який підігнав мені на огляд це чудо китайських нанотехнологій. Тож, якщо тобі треба будь-який кіношний став по хорошій ціні, посилання буде в описі. А якщо ще й при замовленні скажеш промокод онсет, отримаєш приємну знижку від мене. Не дякую.
Отже, давай за традицією почнемо з технічних характеристик. Це в нас лед моноблок, який, не дивлячись на назву, має видавати сімдесят ват потужності, що в цілому not bad. Це молодший брат оригінальної M L шістдесят, і він у нас є виключно біколорним від двох тисяч вісімсот до шести тисяч п'ятсот кельвінів. Вага малюка всього п'ятсот двадцять шість грам, а розміри ти зараз можеш бачити на своєму екрані. По суті, це все, що тобі потрібно знати. Тепер давай глянемо, що в нас в комплектації. У нас тут сам прилад, рефлектор, блок живлення і кабель живлення, арма, ручка для роботи з рук, майданчик для N P F батареї, шнур живлення для того самого майданчика і м'який кейс. Ось по суті все. Тут ще варто сказати, що китайці зробили аж три кіти, як ти зараз можеш бачити. Типу самий базовий просто світло, той, що в мене з ручкою, і ще один такий самий, тільки замість майданчика під N P F батареї та майданчик під V-mount. Тепер давай поговоримо про те, чим дивували і чим засмучували. По-перше, хочу зняти капелюха за доволі хороший кейс, який китайці поклали нам у комплект. Такого я не очікував, і Aputure варто взяти собі це на замітку, бо саме кейс для C O B у них максимально мразотний. У Godox він доволі міцний, стильний і компактний, прям не соромно прийти на майданчик. До того ж тут навіть з повною комплектацією у мене залишається місце ще для чогось, наприклад, для двох N P F батарей, що дуже круто. Також незвичайного кейс побудований на липучках, як фоторюкзаки, тобто ти можеш налаштувати оці відділення так, як потрібно тобі. Таке зазвичай виробники не роблять, що, звісно, залітає в однозначний плюс Godox. Наступне, що, як не дивно, мені сподобалось, це дизайн. Блін, Godox, ви що, почали платити дизайнерам гроші замість їжі? Ну, це реально стильно, сучасно і взагалі не схоже на Godox, знову таки тупо респект. Раз почали по зовнішнім ознакам, давай добивати. M L шістдесят два трошки менший і легший за C O B шістдесят, що для когось з маленьким приміщенням і дешевими стійками може бути доволі значним плюсом. Також хочу відмітити кулер, який тут наскрізний, як в тому ж двісті ікс. І буде видавати повітря вверх, що добре, тому що в тому ж C O B шістдесят він гонить його в діод. І коли ти використовуєш софт, то все гаряче повітря буде збиратись саме там. Те, що мені не подобається, це абсолютно мразотне місце розміщення живлення в мережу. C O B шістдесят воно прямо біля кнопки вкил-викил, що, як ти розумієш, спонукає виникненню дебільних ситуацій. А у Godox воно прямо біля кріплення арми чи ручки, і моїм сарделькам дуже складно туди підлізти, щоб зафіксувати шнур.
Далі, замість нормального тумблера китайці вирішили впихнути сюди ось такий перемикач. І це супер незручно, якщо я загрипую його десь під стелею і буду намагатись рукою намацати кнопку вкил. Таке вже сто років ніхто не робить, я хз, що це за ностальгія в них прокинулась. Далі в нас дуже маленький рефлектор з дуже тьмяним відбивачем. Таке враження, що він тут тупо для галочки. Ось тобі порівняння з рефлектором від C O B. Перед тим, як ми поговоримо детальніше про комплектацію і саме світло, на цьому етапі я хочу зафіксувати, як на мене, доволі великий мінус, якщо порівнювати з C O B шістдесят. Тут немає bounce mount і немає перехідника у комплекті, що дуже погано для умовного блогера чи стрімера, який вирішив взяти собі це світло додому. Тут стоїть Godox Mount, тому якщо ти не їх фанбой і в тебе немає купи модифікаторів від них, то можу тобі тільки поспівчувати. Так, ти можеш купити перехідник окремо, але, по-перше, це ще плюс гривень вісімсот, по-друге, ми з тобою не в Китаї живемо і треба, щоб магазини не провтикали привезти ці аксесуари, бо насправді аксесуари зазвичай привозять десь через півроку, і то по п'ять-десять штук, які продаються ще до того, як доїжджають до України. Ну або як альтернатива замовляти в Китаї і чекати два-три місяці. Тобто умовний блогер, що купить цей прилад, не зможе використовувати його з коробки, окрім як заповнюючи. А це, як на мене, просто величезний мінус, тому що в тому ж C O B шістдесят Bounce Mount вбудований, і я можу одразу начепити на нього софт і почати працювати. Тепер погнали по аксесуарам і почнемо з ручки. Тут все не так однозначно. Сама рукоять класна, вона дебела, металева, має дуже зручну дірку для гріповки на стійку і в цілому викликає почуття спокою і надійності. Але верхівка – це тупо найдешевший китайський пластик. Так, круто, що тут є можливість нахилу приладу, але ти просто подивись на цей фіксатор. Мені страшно ним користуватись, я не можу передати тобі, наскільки воно тонке. Просто повір мені на слово. Мені прям дуже страшно дотискати його повністю, і я дуже сумніваюся, що він довго проживе, особливо якщо ти будеш ним користуватись часто. Та сама історія із фіксатором для самого приладу. Оцю пластикову систему ти можеш зустріти у всіх штативах по п'ятсот гривень, і термін життя її приблизно такий самий. Ну невже було шкода ще два куска метала на цю ручку, щоб зробити її нормальною? Китайці, такі китайці, просто подивись, як це зробили Aputure. Не думаю, що цей шматок металу кардинально змінив би ціну на прилад. Далі в нас майданчик під N P F батареї, який теж зроблений не як у всіх. Типу, ми злизали все під нуль, треба хоч чимось виділитись. Як роблять нормальні люди? Вони фігачать сюди V-mount кріплення і вже на нього ти вішаєш, що хочеш. Хочеш N P F майданчик, хочеш V-mount.
Але так як тут все окремо, ми отримаємо ще один шматок дешевого пластику. І саме смішне те, що фіксується він на трьох дебелих металевих стержнях. А в чому профіт, якщо в мене з обох сторін пластик? Ще з негативного знову-таки роз'єм підживлення. Боже, ну хто це вигадав? Тупо незручно з великої букви. І це явно не робить збірку і підготовку до зйомки швидкою. З позитиву тут, як і в Aputure, є індикація заряду твоїх N P F, і зроблено це в Godox більш прикольно, бо є якийсь типу рівень заряда. В той час, коли в Aputure або сині вогні, які означають, що акуми заряджені, або червоні, які вмикаються вже перед тим, як вимкнеться прилад. Ще на цьому майданчику є якась непонятна фігня, застосування якої в інструкції я не знайшов. Можливо, це для підтримки нестандартних акумів, або, що більш вірогідно, для того, щоб просто тупо поставити прилад на плоску поверхню, бо без цього майданчика прилад не стоїть, так би мовити, на відміну від C O B. Ну і залишилась нас тільки арма, дякую богам, вже з металу. І насправді я би краще обрав її, ніж арму від Aputure. Вона не люфтить, не їздить і тримає добре. Єдиний мінус — тут усе зроблено наче для худих маленьких дітей. Я постійно зачіпаю щось, поки кручу, мені постійно щось заважає, це дико бісить. З аксесуарами розібрались, погнали дивитись, як це чудо світить. Якщо порівнювати лоб в лоб, мені здається, що Godox трохи, але все ж таки яскравіший за Aputure, що в цілому не дивно, бо тут у нас сімдесят ват проти шістдесяти п'яти, але в той самий час він і гуде сильніше. До того ж йому абсолютно пофіг, це сто відсотків чи один, тут просто такий кулер. Але, як я вже не один раз казав, не думаю, що це буде проблемою. Будь-яка обробка це задушить. Просто саме для тебе буде враження, що десь на фоні працює такий середньої потужності П К. Щодо мого улюбленого одного відсотку можу сказати, що в цілому він тут чесний, але в будь-якому випадку amaran м'якіший і в такій ситуації на людині відпрацьовує краще. Тепер до ахілесової п'яти Godox і історії про те, чому вони досі не є серйозними конкурентами для Aputure. Це, звісно, екосистема. Так, тут є додаток, але він залишається на рівні дві тисячі п'ятнадцятого року. Все, що Godox зробили за цей час, це змінили анімацію іконок, і тепер тут є повноцінна англійська, а не напівкитайська. Він працює навіть нормально, не глючить, не тупить, є якісь стокові ефекти, але по суті це аналог звичайного пульта, просто в тебе в телефоні. Це не екосистема і точно не та ситуація, коли я кажу, що додаток додає твоєму світлу ще десь відсотків тридцять-сорок функціоналу.
Тепер давай поговоримо про те, чим завойовує серденька Godox, і це, звісно, ціна. Як ти бачиш, різниця між кітом просто з приладом і приладом з ручкою чотириста гривень. І я думаю, що це тимчасове явище, поки прилад типу в демо-версії. І мені здається, що кіти з ручками будуть коштувати десь тисяч десять. Тож, якщо тобі треба маленьке світло, тобі пофіг на те, що там Godox змінить колись в майбутньому, зараз найкращий час для того, щоб зекономити пару тисяч. І далі я хочу прям підбити підсумки по батлу між M L шістдесят два і C O B шістдесят, але перед цим ти маєш розуміти, що на даний момент різниця в ціні суттєва, бо C O B не має ніяких китів, тому ціна за такий самий набір в Aputure буде коштувати тобі десять чотириста. Тобто майже на три тисячі дорожче, а це для когось суттєва сума, до того ж це по суті ціна маленького китайського софта, тому тримай це в голові. Отже, особисто для мене, якщо порівнювати, то M L шістдесят два з тріском програє C O B шістдесят через два основні пункти. Перше — це Bounce Mount. Я не знаю, як у кого, особисто в мене все на ньому. І шукати та докуповувати якісь окремі рішення від Godox суто під цей окремий прилад мені взагалі не посміхається. Так, є перехідник, але він є десь там. В Україні я його на момент зйомки відео не знайшов. І коли він приїде, чи приїде взагалі, чи будуть возити магазини щось за дванадцять доларів суто для тебе під замовлення, є дуже великі сумніви. А отже, залишається AliExpress, але це вже як купувати камеру без оптики, і що з цим буде робити звичайний блогер, я хз. З іншої сторони, якщо в тебе є час, натхнення, то насправді модифікаторів саме до цього світла Godox робить доволі багато, як ти можеш бачити. Вони навіть зум-лінзу зробили, та й взагалі оці два резинові софти викликають в мене щиру зацікавленість, і я б з задоволенням їх помацав. Тому це, напевно, типу мінус винятково для нас, бо зараз є суттєві напряги з доставкою товарів. Друге, це, звісно, мобільний додаток, який Godox не розвиває від слова зовсім. Ну і зверху докидуємо купу дрібних мінусів, про які я вже казав раніше, і не забуваємо про те, що я все-таки фанбой Aputure. Що стосується звичайного блогера, в цілому Godox вийшло доволі хороше бюджетне світло, бо насамперед нам важливо, як воно світить, а з цим тут проблем немає. Якщо твоя ціль зекономити, ти готовий дозамовляти щось в Китаї, чи чекати поставок, чи бавитись, не знаю, з білим простирадлом, супер, для тебе це буде більш вигідний варіант, ніж Aputure. Якщо маєш гроші і додаткові три ка не проблема, я, як і завжди, порекомендую C O B шістдесят, бо в даному випадку це більш універсальне і функціональне рішення.
Якщо ти знімака і береш це світло як мобільне, в цілому, якщо докупити фірмові модифікатори, буде цікавіше, ніж в Aputure, напевно. Але на сто відсотків дати відповідь не можу, бо бачив їх тільки в Ютубі, це все-таки резина і гарно працювати може тільки на бумазі. Також, якщо ти не бачив огляд на C O B шістдесят, підказка буде вгорі. Там є деякі проблеми з розміром V-маунту для роботи з рук, і мені чомусь здається, що в Godox з цим проблем буде набагато менше, але знову таки нема перехідника на Bounce Mount, тож не можу ні перевірити, ні показати. Якщо говорити загалом, на диво хороший прилад вийшов, і насправді більшість моїх претензій доволі специфічні і стосуються тільки знімак, які хочуть інвестувати в щось, що буде з ними довгі роки. Тому можу порадити M L шістдесят два усім, хто додивився до цього моменту і розуміє усі плюси та мінуси, і обирає собі світло з урахуванням цього всього. А якщо в тебе залишились питання, чи ти хочеш поділитись власним досвідом, я тебе запрошую у коментарі. Бо в мене сьогодні на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику!
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.